Ласкаво просимо до графства Віклоу. Відео підтримки українців. Ірландія – країна з населенням трохи більше за п'ять мільйонів людей. Столиця – місто Дублін. Воно розташоване на північ від графства Віклоу. Країна поділена на чотири області або провінції. Ольстер у жовтому, Лейнстер у синьому, Кеннот у зеленому та Мюнстер у червоному. Віклоу є частиною Лейнстера. Населення Віклоу становить приблизно сто п'ятдесят п'ять тисяч людей. Брей є найбільшим містом з населенням тридцять три тисячі людей. Віклоу є популярним графством серед туристів. Його називають садом Ірландії. У туристичному секторі є багато робочих місць. Багато людей їздять на роботу до Дубліна з Віклова та сусідніх районів. Всю необхідну інформацію про численні пам'ятки у графстві ви можете знайти на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка visit wicklow крапка i e. Сьогодні ми бажаємо поділитися з вами серією карт, які були розроблені, щоб допомогти українцям, які нещодавно прибули до графства Віклоу. Мета карт – дати людям уявлення про місце розташування основних установ у нашому районі. Є три карти, які охоплюють основні міста графства Віклоу – північ, південь і захід. Ви можете отримати доступ до цих карт самостійно, використовуючи посилання, які з'являться в кінці цього демонстраційного відео. Карти працюють як інтерактивна карта Google. Ми переклали назви установ та місць українською мовою, щоб допомогти вам краще зрозуміти свою місцевість. Ви можете побачити легенду в лівій частині екрана. Мітки на карті позначені кольором, який відповідає кольору розділів у легенді. Щоб збільшити або зменшити масштаб карти, ви можете використовувати кнопки плюс і мінус у нижньому правому кутку карти. Ви також можете перетягувати карту для навігації у будь-якому напрямку. Дублін є найближчим містом і знаходиться неподалік від більшості міст графства Віклоу. Подорож з Віклова до Дубліна займає приблизно одну годину машиною або одну годину п'ятнадцять хвилин потягом чи автобусом. Арклоу знаходиться на відстані приблизно сімдесят два кілометри від Дубліна. Поїздка триватиме одну годину п'ятнадцять хвилин автомобілем, одну годину п'ятдесят хвилин потягом та одну годину двадцять хвилин автобусом. Найближчий міжнародний аеропорт знаходиться у Дубліні. Від міста Віклоу до аеропорта можна дістатися на автомобілі приблизно за годину, а на автобусі за півтори.
Арклоу знаходиться на відстані приблизно дев'яносто п'ять кілометрів від аеропорту. До нього можна дістатися на автомобілі приблизно за годину, а на автобусі за годину сорок хвилин. Рада з питань освіти та навчання графства Кілдер та Віклоу надає безкоштовні уроки англійської мови, а також багато інших сертифікованих курсів і консультацій для дорослих у центрах подальшої освіти та навчання у Арклоу та Віклоу. Партнерство графство Віклоу проводить безкоштовні заняття з розмовної англійської мови у місті Віклоу у вівторок вранці, а у місті Арклоу у середу вранці. За додатковою інформацією звертайтесь в український хаб «Паляниця». У місті Віклоу працює багато шкіл, серед яких шість початкових і п'ять середніх. У місті Арклоу діє шість початкових та чотири середні школи. Український хаб «Паляниця» працює у місті Віклоу і у місті Арклоу. Ви можете завітати сюди, щоб дружньо поспілкуватися та отримати поради та інформаційну підтримку. Додаткова корисна інформація. Центри первинної медичної допомоги надають кваліфіковану допомогу, медичні консультації та інформаційну підтримку. Їх розташування шукайте на картах міст Віклоу та Арклоу. Офіси Інтрео інформують про працевлаштування, соціальну та матеріальну допомогу від держави. Місце розташування офісів Інтрео шукайте на карті міста Арклоу. Громадські інформаційні центри Citizen Information надають безкоштовну конфіденційну правову підтримку та роз'яснюють права й обов'язки тимчасово переселених осіб. Місце їх розташування шукайте на карті міста Арклоу. У бібліотеках ви можете знайти ресурси для навчання, отримати безкоштовний доступ до комп'ютерів та онлайн-ресурсів. Місце розташування бібліотек шукайте на картах міст Віклоу і Арклоу. Залежно від ваших індивідуальних обставин також можуть бути доступні субсидії по догляду за дітьми старшого та молодшого віку. Більше інформації можна отримати на сайті органів управління системою дошкільної освіти графства Віклоу дабл ю дабл ю дабл ю крапка дабл ю сі сі крапка ай і. В Ірландії діти віком від трьох до чотирьох років можуть скористатися безкоштовною дошкільною освітою, яку ще називають ЕКІ-програма. ЕКІ-програма надає вашій дитині право безкоштовно відвідувати дошкільний заклад три години на день, п'ять днів на тиждень протягом тридцяти восьми тижнів. Дошкільні заклади діють окремо від початкової школи та мають іншу навчальну програму. Перегляньте карту, щоб знайти найближчі заклади дошкільної освіти у вашому районі.
В Ірландії діти відвідують початкову школу протягом восьми років, а середню протягом шести років. Коли дитині виповнюється п'ять років, вона йде у початкову школу. А наостанок ми підготували для вас корисну юридичну інформацію, що стосується утримання дітей або роботи з ними. Якщо ви бажаєте працювати з дітьми до вісімнадцяти років, то вам необхідно пройти поліцейську перевірку. Фізичне покарання дітей є незаконним і про нього потрібно повідомляти у поліцію та соціальним працівникам. Вік згоди на сексуальні відносини в Ірландії становить сімнадцять років. Немає закону, який регулює вік дітей, до якого дорослі зобов'язані наглядати за ними. Очікується, що батьки прийматимуть рішення на основі віку та зрілості своєї дитини. Діти до одинадцяти років вважаються недостатньо зрілими, щоб їх залишати вдома без нагляду, але це скоріше не закон, а звичай. Старші підлітки можуть залишатися самі на роздум батьків, виходячи з індивідуальних особливостей та зрілості. Якщо ви бажаєте отримати більше інформації, уряд Ірландії потурбувався та зібрав багато корисної інформації для українців на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка гов крапка ай і. Сподіваємось, це відео було для вас корисним. Будь ласка, поділіться посиланням з тими, кому воно може стати у нагоді. Дякуємо за увагу! Ми розуміємо, що зараз ви проходите крізь складні часи. Вам прийшлося переїжджати до міст, про які ви, можливо, нічого не знали раніше. Тому зараз у вашому житті може бути багато невизначеності, у тому числі пов'язаної з переїздом. Це відео було створене у співпраці між партнерством графства Брей та партнерством графства Віклоу за фінансової підтримки органу управління системою дошкільної освіти графства Віклоу.